Вітаю, друзі! Руська культура є органічною частиною української, заявив Арестович, до речі, на русском языке, на американському консервативному подкасті PBD Podcast. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це «Право на правду». Ту правду, яка може бути часом незручною. До речі, був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви дивитесь відео, які ми так старанно для вас робимо. Також вітаються ваші коментарі з приводу теми, яку ми розглядаємо. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24 на 7, аби донести до вас правду, якою б приємною чи неприємною вона не була б. Також, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соцмережах. Поїхали! Багато хто розібрав це інтерв'ю, тож не бачу сенсу аж надто глибоко занурюватися у лайно. Але на кілька тез вважаю за необхідне звернути увагу, бо рахую дуже небезпечним і Арестовича, і те, що він несе у західний інформаційний простір, а також у його наміри піти в президенти України, заручившись підтримкою трампістів, західних проросійських політиків та українських бізнесменів-колаборантів. І не варто бути таким наївним і вірити в те, що совєтському школьнику ніколи не стати президентом України під час війни з Росією. В 2019-му також багато хто в це не вірив і не бачив загрози. Я дуже радий, що тоді, в 2019-му, зробив все, що міг. Писав про те, як небезпечно обирати до влади людей, які вірять в мир з Росією. Хочуть після вбивств українців та анексії наших територій посмотреть в глаза Путіну та пропагують какую разницу. Я хотів тоді помилитися, але, на жаль, мав рацію. Тож, і зараз не мовчатиму і говоритиму про те, що несе реальну загрозу нашій національній безпеці. Що робити із цією інформацією, вирішувати насправді кожному з вас, щонайменше. Можна не розповсюдити та попередити інших, щоб за жодних обставин не голосували за цього покидька на жодних виборах. Бо це буде набагато гірше, ніж результати голосування 2019 року. Це буде справжній і остаточний вирок існуванню України. Арестович казав: у 2008 році я передбачав, що Росія захопить Крим, у 2015-му я передбачав, що почнеться війна. Арестович дуже вправно видає себе за аналітика ясновидця, але не договорює головного. Як напередодні повномасштабного вторгнення він стверджував, що великої війни не буде, та закликав розбирати тривожні валізи. Це маніпуляція свідомістю західного слухача, що він вірив у те, що Арестович то українська Ванга. А далі можна активно втирати будь-яку маячню про закінчення війни.
Зеленський обманув своїх виборців, він не виконав ключової обіцянки щодо широкого полікультурного проєкту, а підтримав проєкт Порошенка «Армія, мова, віра». Ну, насправді тут Арестович має рацію. Зеленський не встиг відмінити закон про мову, а після повномасштабного вторгнення навіть заборонив РПЦ. РПЦ – це Руська православна церква. Проте, на прикладі армії можна чітко зрозуміти, що Зеленський намагався йти тим курсом, який обіцяв, проводячи політику демілітаризації в країні, але був вимушений звернути дорогу, якою пішов український народ у 2022 році, чинити опір російській агресії та не капітулювати. Арестович прирівнює Зеленського до Порошенка. Цікаво. Щоб заохотити виборців Зеленського, які голосували проти Порошенка та націонал-патріотичного проєкту, на майбутніх виборах голосувати за Арестовича. Фактично, Арестович обіцяє їм те, що саме, що і Зеленський обіцяв у 2019-му і твердо вірить, що це приведе його в президенти. Далі. Путін будував Росію як неідеологічну державу. Він говорив «економіка». Путін не хотів повертати Радянський Союз. Ну, насправді, ви знаєте, це дійсно смішно, враховуючи, що, по-перше, що зробив Путін, коли став президентом Росії, це повернув радянський гімн, що навіть викликало негативну реакцію в російських ліберальних колах, які побачили у цьому черговий знак реставрації радянського режиму. Арестович чудово знає, він це чудово дійсно знає, він спеціально підмінює поняття, щоб, вибачте, насяти в очі американській публіці про те, який Путін ліберал і що з ним можна домовитися, а Україна сама винна, що на неї напали. Наступне, цитата. Це не я кажу, це цитати. Путін дійсно бачив системну загрозу з боку України та Заходу. Путін смертельно ображений на Захід. Путін у 90% випадків говорить правду, те, що він думає. Ну, власне, продовження попередньої тези. Арестович відбілює Путіна в очах Заходу. Виглядає це так, як, наприклад, адвокат серійного вбивці на суді почав би розказувати про дитячі травми підсудного і те, що жертви самі його спровокували. А ще, вірити в те, що говориш, не означає говорити правду. Арестович свідомо підмінює ці поняття. Ми підриваємо імідж України, яка хоче миру, вторгнувшись в Курську область і обзиваючи Путіна матом. Тут адвокат серійного вбивці говорить, що жертва підриває свій авторитет жертви, бо продовжує намагатися вижити та не толерує маніяку. Ключовий подразник Росії – вступ України до НАТО. Тим більше, що НАТО не збирається нас приймати.
Це насправді маніпулятивне ствердження того, чого немає. Те, що НАТО досі не дійшло консенсусу щодо прийняття або ж запрошення України, не означає, що Альянс не збирається нас приймати. В НАТО є країни-члени, які радо хоч завтра проголосували б за вступ та запрошення України, а є ті, хто стабільно це блокує. Але це не стала величина і не аксіома. Ми живемо в такі часи, коли що завгодно може змінитися в будь-який момент. І нам важливо показувати свою тверду і незмінну позицію щодо вступу до НАТО, а також змінюватися для цього всередині, реформувати армію. І інших можливостей вижити в нас станом на сьогодні, до речі, практично немає. Арестович каже: у мене є чіткий меседж народу України. Україна – держава, яка не відбулася. Тьфу. У мене є, наприклад, чіткий меседж народу України, а також Службі безпеці України. Арестович – це відкритий ворог, який несе загрозу нашій національній безпеці, існуванню України та українській політичній нації. Отак от. Ну а завершувати відео мені дуже подобається фразою легенди. От така фігня, малята, любі хлопчики і дівчатка, як казав класик. Хоча він цього ніколи й не казав, бо лайкам в житті діда Панаса місця не було. Та й кого ж це сьогодні вже хвилює? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.